Доброго дня! Усміхається сонечко, двадцяте березня, і повертається, напевно, що уже весна така, як вона має бути, тепленька. Значно легші морози і гарний має бути день. Тільки що провітрила, полила парничок, і зараз у мене приємні <laughs> хлопоти. <laughs> Люблю, люблю таке робити, якщо є що. Кажу до Юри, пішли, поставила воду, поможи мені цокнути пару цесарочок якихось. То десь зараз підемо у хлів, тим більше давно вже потрібно було їх перебрати. Ну і ще е, нібито замовлення, не знаю, чи далеко, чи ні, на одного самця цесарика. Ну, як, як буде все добре, то буде все добре. Якщо недалеко, то десь поїде, чи піде, <laughs> чи візьмуть. От. Ну і ще трішки цокнемо, юшечку з'їмо, і вже буде їх бігати менше. Ну, це не знаю, чи буде діло швидко, чи ні, раз хлопці вже зайнялися трактором. Поки Юра зайнятий, я не втрималася, щоб не вийти, подивитися, що тут квіточки, і вийшла недаремно, тому що уже дуже гарно почали сходити дельфініуми. Дуже гарненько кущики дельфініумів. Ось так тішать. Уже навіть можна порахувати, напевно, що стільки це їх в мене тут має бути. Дивіться, ну, вилазять і вилазять. Хорошо. Ось маціпусінькі ось такі лізе. Ага. Налітайте, кошики, на зелень. Не люблю вмішуватися в чоловічі розмови, але треба йти підгонити, тому що <laughs> день не безрозмірний. Розійшлись?
Знов з телефоном стоїть, роби щось.
Я тебе жду, у мене вся, знаєш, робота стоїть за тобою.
Я м'яса не хочу, рубай їх сам.
О, це щось нове. Що це де згинуло в якому лісі?
Ти пельмені мені все одно з м'ясом не варять.
Пішли. Ну, ти не хочеш, а я хочу. Ідемо.
<laughs> Нема здоров'я.
Да, давай не, не прибідняйся.
У мене сьогодні голова болить.
<laughs> Чуєш, головна біль не звільняє тебе від поїдання м'яса. Пішли.
То коли воно буде? Через час буде?
Ну, через час ні, ну, через два.
Це наш на насіння.
Цього не чіпати.
Да, все не чіпай, бо...
Так, хорошо. То давай, закривай хліва, будемо дивитися, яко чіпати, яко не чіпати.
Ось то всю.
Цю?
Да.
Ні, на ці ще м'ясо не виросло.
А то те одненьке зарубай, я рад, що тобі це сьогодні.
Да?
Да. А знаєш що?
Що?
А ввечері м'ясо буде.
Ой, який співун стоїть. Іду, думаю, може, до кропивки трішки. Зараз нарву, щоб вже підмішати поросяткам. А він стоїть, весь співує. О, все, пішов. О, не скільки кропив, як пальці попекла. Але нічого, вже трішки щось попаде. Розділю зараз Пепі, їм. Оце на всіх трьох відро. Пепі більше, а пуцвірка мали менше. Але ж постійно тільки виливаю, то кабанчик підлізе під відро. І все на голові он, от красунчик. Тільки потім оближе свинка тебе. Але ж в мене Юра постійно по-своєму скерує. Мала два, він мені каже, рубай одненьке, воно якесь таке маленьке, і на юшку вистачить. А ті ще хай ходять. Ну ходять, то хай ходять, буде одненьке. Пончо, ти мені скажи, ти що харчами перебираєш? І цим хвостом виляєш? Не получиш смаколиків, як будеш так перебирати. Їж все підряд. А куди ринули дружно всі? Ні, ще не всі. Шестеро. Десь немає, напевно, що трьох. Це я маю за ними вгнатися. Ось так собі м'яско в каструльці. Дно вкрило, юшка буде. Дивіться, ще чим кохів підгодовую час від часу. Робила рано дітям грінки, шкарлупку кохам. Кури, які на вулиці бігають, вони собі більше знаходять всього такого. А ці закриті сидять. Воно то трішки, може, є небезпека, що будуть яйця розкльовувати, але не помічала ще за ними такого.
От півник. Візьме в дзьоб і кличе. Ну що ж ти кличеш, яким є кожній? Малюк, а ти що, освоївся? Освоївся вже, освоївся. Он що подовбує собі, підриває, <laughs> підграбує. Коли це ти вже вилиняєш? Коли це вже цей чубчик наставиться так, як треба, а? Сидите, красуні, сидите, ще ніхто вам нічого не підніс, показуйте, ну. Ні. Дві хазяйки на одне яйце. Ну, сидіть, сидіть. Завтра я вже до вас доберуся. Завтра вже я вас повсажу. Ку-ку, я тебе бачу.
Знов нерви прийшла тріпати. Йди вже на роботу.
Не хочу.
Чого?
Хочу з тобою.
То зараз я ось дозніму фільтра, помиєш.
Да. <laughs>
Солярочки тобі налю, та й будеш мити.
Я юшечку тобі вару з м'ясом.
Вона хоч до вечора звариться.
Звариться, переживаєш.
То давай бігом.
Що, малючки, ростете, да, ростете, слимачки малі. От Юра гонить мене на роботу. Чули чи ні? Давай вже на роботу. <laughs> Я ж то знаю, що він хоче, щоб я вдома <laughs> була, коли можна. Не повірите, знову чимчикую на город. З мене он там, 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 там зеленіє цибулька, ось та, що семилітка. Вже вона тут трішки зводиться, її вже було по-хорошому десь пересадити, розсадити. Та хай би собі була. Але вона вже так гарно зеленіє, що я не втрималася, щоб не наскубати зелененької в'юшечку. Тут вже і на салат можна було б наскубати, але вона в салаті трішки гірчить. То буде в'юшечку. Ще було б добре і петрушечки, але петрушечка саме-саме після морозів відмоложується. От цікаво. Стояла практично цілу зиму, можна було з-під снігу діставати. А морози березневі дали своє. Ну все, дорогенькі мої, ми їсти, я на роботу, Юра в трактори, поки має здоров'я, має ще час туди зазирати. А вам всім гарного дня. Тиждень закінчується дуже швидко. Завтра п'ятниця.
Всього вам найкращого. Саме головне нам усім дочекатися миру, правильно? А все решта переживемо.